Вітаю в ефірі «Акцент тижня», у студії Наталія Власова. Дніпропетровська стрімко втрачає населення і скоро вже не зможе мати горде звання мільйонника. До речі, зовсім недавно у втраті цього статусу зізнався Донецьк, ще раніше Одеса. Які процеси у містах призводять до зменшення кількості мешканців та як їм запобігти, вивчали журналісти «Акценту». Сьогодні у випуску. З купки козацьких куренів до мегаполіса. Схоже, Дніпропетровськ розпочав зворотній відлік. Підгородне, Кіровське, Ювілейне. Які населені пункти можуть увійти до меж Дніпропетровська? Місто без цивілізації. Яке воно життя околиць? Залишайтеся з нами, розставимо разом акценти тижня. З купки козацьких куренів до мегаполіса. Саме такий шлях судилося здолати Дніпропетровську за свою історію. Місто завжди було на особливому рахунку, як в Російській імперії та Радянському Союзі, так і в сучасній Україні. Як розвивався мегаполіс та яка його подальша доля, вивчала Катерина Дорошевська.
Величний Катеринослав. За задумом імператриці він мав стати південною столицею Російської імперії, новим Єрусалимом, ідеальним містом. На спорудження будівель Катерина II послала 12 полків. Поселення активно розвивали, а говорячи сучасною мовою, створювали нові робочі місця та залучали інвесторів. Наприкінці 18 століття сюди з'їжджалися переселенці з усієї країни.
Первая известная цифра, фиксирующая население города Екатеринослава, относится к 1781 году. Это время, когда город располагался еще на левой стороне Днепра, так называемый Екатеринослав I Кильченский. В этом 1781 году здесь фиксировалось 2194 жителя.
Уже за кілька років Катеринослав з болотистих місцин поблизу річок Кільчені та Самари перемістять на правий берег. Саме тут, на трьох пагорбах, і почалася розбудова третьої столиці. Граф Потьомкін завзято опікувався становленням міста. У його уяві воно мало простягтися від старих до нових Кодак і стати культурним та промисловим центром Новоросії. Після смерті Катерини II розвиток міста помітно уповільнюється, і тільки індустріальний бум ставить усі крапки над «і».
В 1884 году была проведена железная дорога через Екатеринослав, и в то же время было открыто движение по первому железнодорожному мосту в нашем городе. Началось строительство крупнейших металлургических предприятий здесь, в Екатеринославе, поэтому город ожил, и все, узнав о строительстве здесь этих крупнейших заводов, приезжали сюда строить эти заводы, затем оставались здесь работать. 112 839 человек зафиксировано было на этот момент.
Кінець 19 століття виявився найбільш плодовитим. Катеринославську губернію називали «Новою Америкою», адже за темпами розвитку вона перевищувала навіть Нью-Йорк. Так, народжуваність у місті була вдвічі більшою, ніж смертність. І це незважаючи на антисанітарію та постійні епідемії туберкульозу і холери.
В 1912 году Екатеринослав вошел в число 33 городов Российской империи, а городов около 500 было всего в ней, где население превышало 100 тысяч, то есть был одним из крупнейших городов.
У 20-ті та 30-ті роки, коли Катеринослав стає Дніпропетровськом, кількість городян стрімко йде вгору. На цей раз завдяки приєднанню сусідніх районів. До складу міста включають території колишнього Новомосковського повіту, сучасні Амур-Нижньодніпровський та Індустріальний райони.
Связано это с тем, что там были промышленные предприятия, которые тоже несли отчетность перед городом. Трубопрокатный завод Карла Либкнехта нынешний, еще несколько промышленных предприятий.
У середині ХХ століття лівобережжя активно розбудовується. З'являються вулиця Косіора та проспект газети «Правда». Пізніше – житлові масиви «Сонячний» і «Лівобережний». Правобережжя міста теж обростає новими територіями. Проспекти Кірова та Гагаріна, вулиця Героїв Сталінграда, масиви Перемога і Тополя. Згодом кордони розширили за рахунок приєднання Придніпровська та сусідніх сіл. Утворився Самарський район. У 70-ті в цьому був особливий сенс – мільйон жителів.
Мы с вами можем посмотреть историю, можем вспомнить о том, что еще с советских времен тянется история о том, что города-миллионники имеют больше полномочий, больше возможностей. Мы можем вспомнить о том, что для строительства метро город должен был быть городом-миллионником.
Своего миллионного значения город достиг в 1976 году. То есть на 1 января 1977 года в городе жило чуть больше, чем 1 057 000.
У 80-ті місто продовжувало стрімко рости. Фрунзенський, Лівобережний 3, район підстанції та Робочої. Кількість городян з повоєнних часів виросла майже вдвічі.
Своего максимального значения население города достигло в 1992 году. Это был 1 204 тысячи человек.
Тепер про таку чисельність Дніпропетровськ може тільки мріяти.
С 1992 года население города начало уменьшаться. На 1 декабря 2010 года численность города составила 1 007,8 тысяч человек.
Якщо зменшення кількості городян буде продовжуватись такими ж темпами, Дніпропетровськ втратить звання мільйонника вже наступного року. І хоча юридично ніяких пільг за такий статус держава не надає, розлучатися з престижною приставкою міська влада не збирається.
На самом деле для города действительно важно сохранить статус миллионника, поскольку, знаете, в первую очередь это, наверное, имидж, это статус города. Для чего городу нужен статус? Мы очень часто в последнее время говорим о привлечении инвестиций. Мы говорим о инвестиционной привлекательности города.
Аби зберегти цінний лейбл «Мільйонник», місто буде розширятися. А отже, прощатися із статусом мегаполіса городянам у найближчому майбутньому не доведеться. Катерина Дорошевська, Сергій Кочет, Андрій Греков, студія «Акцент-Медиа».
Аби не втратити статус мільйонника, розглядають питання розширення Дніпропетровська за рахунок земель Дніпропетровського району. Це навіть проектом поки назвати важко. Архітектори працюють тільки над пропозиціями, які населені пункти можуть теоретично увійти до складу мегаполіса. Яким буде кінцевий проект, чи він взагалі буде, поки невідомо, але уявити все ж можна. Перспективи розширення міста вивчала Наталія Світлова.
Цю мапу доробили 2 хвилини тому. На ній чітко вказані принаймні перші пропозиції з розширення меж мегаполіса. Територія Дніпропетровська, згідно з нею, має збільшитися у півтора разу, кажуть архітектори. Населення на 80 тисяч.
Оранжево-красным показаны предварительные предложения по расширению территории города, включением населенных пунктов. Кировские, Подгородние, плюс юбилейные. Вот эти новые ключи, что мы видим. Это самые численные. Потом Любимовка, Старые Кодаки, Авиаторские, Дослідные.
За розширення меж почало клопотати місто. Мовляв, статус мільйонника ось-ось протече крізь пальці. Але до того додають не менш вагомі причини.
Первое. Город на сегодня практически исчерпал возможности для индивидуальной забудовы, которая сегодня имеет большой спрос. Второе. У нас главной улицей является Днепр, и ценнейшие прибрежные земли зачастую заняты промышленными предприятиями. И, естественно, возникает желание Вынести их и построить здания общественного значения, которые выходили на Днепр.
Третє за чисельністю місто в Україні хочуть врятувати за рахунок сільських територій. Процес поглинання ніби природний. Утім, скільки бійок він може спричинити, якщо не припаде пилом у шухляді. У селищі Авіаторському, до речі, одному з претендентів на поглинання, про це знають як ніде, бо вже з десяток років самі просяться у місто.
Колишнє військове містечко номер 45. У 96-му військова частина розформована. Управління майном покладене на комунальне підприємство «Аеродром», що нині збанкрутувало. У 2004-му населеному пункту за рішенням Верховної Ради присвоєне найменування селище Авіаторське, прирівняне до категорії селищ міського типу. Населення близько 3000 чоловік.
Мешканці прописані у Бабушкінському районі Дніпропетровська, а землі, де розташовані їхні будинки і колишні казарми, належать громаді Дніпропетровського району. Такий парадокс – ні село, ні місто. Та поки Авіаторське висить у повітрі, люди кажуть, їх вже обдурили і обікрали, і крайніх не знайшли.
Разрушили великолепный клуб, вы сейчас его увидите, ничего с него не стало. Прекрасные были казармы, сделали в одном изготовление крысиного яда. В гарнизоне сейчас зато не стало ни одного таракана. На удалении менее чем 50 метров от жилых домов, там, где раньше стояли тренажеры, учебные, так сказать, пособия, разместили производство каких-то медикаментов.
Говорить о мелких предпринимателях мы не можем. Это вопрос идет, скорее всего, о земельном каком-то ракурсе, потому что вокруг нас действительно большая территория. Как она проходит, ее дележка, не наша компетенция.
Уся ця історія з передачею Авіаторського ще не закінчилася, хоча селище ніби у місто і забирають, і віддають.
Если не находятся они в статусе жителей города, соответственно, нет финансирования из городского совета, соответственно, не работают там программы городского совета, нет освещения и, соответственно, нет контроля за всем этим со стороны городских властей.
Як буде тривати дільба решти територій, за рахунок яких збираються розширювати межі міста, навіть уявити складно. Зрозуміло тільки одне – без захисту корисливих інтересів не минеться. І чи виграють від того люди? У Дніпропетровському районі, наприклад, про це ще думки відганяють.
По поводу расширения города Днепропетровска, на мой взгляд, пока говорить рано. Пока это только намерение отдельных руководителей города Днепропетровска и сколотить людей, которых это будет касаться непосредственно, я считаю, это неправильным будет. Этот вопрос пока еще совершенно не актуален.
У місті визнають, процес переєднання територій складний. Він тільки на етапі підготовки пропозиції. Але треба зважити усі за і проти.
В первую очередь люди получат городскую прописку. У людей появляется возможность, что город примет на баланс к себе и коммунальные сети, и примет жилье на баланс. Если говорить о отрицательных моментах, да, они, наверное, есть, поскольку долгий период времени города крупные делали для привлечения специалистов в села, в районы, давали дополнительные привилегии, льготы, надбавки. После того, как районы будут присоединены к городу, то потеряются своего рода какие-то льготы, которые давали людям для того, чтобы специалисты работали в селах.
У документів, що тепер готуються архітекторами, напевне, довга дорога. Окрім пропозицій міста з їхніми технічно-економічними аргументами, враховуватимуться інтереси району, області і мешканців усіх населених пунктів. Загальні збори, зрештою, повинні відбутися скрізь. Утім, остаточне рішення прийматиме Верховна Рада. Наталія Світлова, Сергій Кочет, студія «Акцент-Медіа».
Селище Шевченко на околиці сучасного мегаполіса. Саме тут 230 років тому розташовувався прообраз сучасного міста Катеринослав-1. Тут же збереглася до сьогодення унікальна історична пам'ятка національного масштабу – Новобогородицька фортеця, побудована ще у 16 сторіччі. Та про далеке минуле тут більше нагадує брак цивілізації, розбиті дороги, відсутність води і вуличного освітлення, а ще запеклі бої за владу.
Селище Шевченко розташоване на північному сході лівобережжя, на мальовничому березі Самари за 4 кілометри від житлового масиву Північний. У 16 сторіччі на його місці було козацьке поселення Самарь. Пізніше, з 1688 року, Новобогородицька фортеця. З 1977-го входить до складу Самарського району міста Дніпропетровська.
На трохи більше ніж 2000 населення своя місцева влада і навіть опозиція. Беззмінного голову територіального комітету Павла Пащенка альтернативна ініціативна група намагалася переобрати вже неодноразово. Востаннє кілька тижнів тому, але марно. Звітно-виборні збори пройшли, зійшлися, покричали. Представники опору кажуть, звіту не почули, висловитися їм не дали.
Заинтересованные работники исполкома, которые присутствовали на собрании, все Упиралась в то, чтобы обязательно сохранить Павла Ивановича как председателем. Потому что альтернативу не позволили, никому, ни одного человека никто не позволил даже предложить. Все, садись, не мешай работать.
Мы предлагали терсовет, у которого будет свое юридическое лицо, свой адрес, через который будут проходить деньги, какие бы они ни были. Соответственно, можно было бы что-то за эти деньги найти спонсоров, что-то изменить на поселке. Они нас заплевали.
Павла Пащенка ініціативна група вважає винуватцем проблем селища. Вони самі обрали його 12 років тому як посередника між волею людей та можливостями міської влади. Але за цей час, кажуть люди, голова майже нічого з обіцяного не зробив. Проблем стало ще більше. Хоча селище розташоване лише за 4 кілометри від північного житлового масиву, живе як глухе село.
Ужасно, маршрутка ездит ужасно. Но очень долго стоять, нужно ждать ее. Большой интервал движения между маршрутками, очень большой.
7:30 уже не
Да, 7:30 отсюда уже не выедешь.
У Самарському виконкомі вважають, що 4 машини на маршруті цілком достатньо для вирішення транспортної проблеми. А селище, як і раніше, відрізане від міста. Та навіть не це найбільше непокоїть мешканців, а стан місцевого кладовища. За останні роки, кажуть люди, воно неймовірно розрослося і впритул наблизилось до приватних садиб. Відстань від городів до свіжих поховань вже менше 5 метрів. Цвинтар навіть не має нормальної огорожі і визначених меж. Хоча влада у 2009-му звітувала про 47 тисяч витрачені на розробку проєкту огорожі.
Проблема была 10 лет назад. Председатель теркомитета знал эту проблему, и тогда уже местное население просило прекратить захоронение из города. И новые места занимаются, значит, берутся старые оградки, кресты, просто устанавливается, занимается как бы место новое, и на тех местах впоследствии уже идет захоронение.
Там терсовет, территориальный комитет полностью владеет ситуацией, вот, держит руку на пульсе для того, чтобы не было большой непорядка там.
Не можна назвати порядком те, що кладовище майже спустилося до Самари. Відстань від поховань до води вже не більше 15 метрів. А цей берег – улюблене місце відпочинку мешканців. Та ще страшніше, що трупна отрута потрапляє до ґрунтових вод, а для 9 вулиць колонки – єдине джерело питної води.
Последние анализы делали. Тут у нас содержатся бактерии группы кишечной палочки, тут у нас есть фекальное загрязнение. То есть у нас скважина, как говорится, непригодна к питью. Дело в том, что у нас другой воды нет, водопроводом нам никак не проведут. Нам возили уже бочкой воду. Так же самое, плавали в воде головастики, и люди приходят с работы, воды нет.
Зараз на колонці оголошення. Мовляв, вода технічна, пити не рекомендується. Утім, як і скільки мешканці міста мусять жити у кам'яному віці, представники влади пояснити не можуть. У райвиконкомі обіцяють, скоро проведуть водопровід. Навіть розробили програму. Тепер чекають грошей. З міського бюджету нібито виділили 500 тисяч. У голови теркому свої пояснення.
Но говорят, что воду пить нельзя.
Вы меня извините, а где можно? Пробы воды технические, но вот в наших кранах все как будто нормально. А завтра ненормально. Я еще раз вам говорю, в этом кране кто-то хамит. И хамит серьезно.
А кладовище до якості води, каже Павло Іванович, відношення немає. Усе під власним контролем. Захоронення чужих не дозволяє і цвинтар тримає у розроблених незрозуміло ким межах. Тим часом, скаржаться мешканці, нові поховання проводяться майже на валу Новобогородицької фортеці, пам'ятки історії національного значення. Тут лише за один сезон знайшли більше тисячі безцінних експонатів. Вона простояла до сьогодення від 16 сторіччя. Та ще трохи, кажуть археологи, і проводити розкопки буде вже ніде. Унікальну пам'ятку зараз охороняють два стовпи та пам'ятний знак. Ці захисники безсилі перед окупантами, кладовищем та купами сміття, яке звозять з усіх боків.
Мало уделяется внимания для сохранения этого объекта. Сколько там вывозится мусор, это, ну, представить бывает трудно. Мы каждую весну начинаем работу свою с того, что роем, значит, ямы, где можно уже в отработанных участках, и туда все это убираем.
Кожної весни ініціативні мешканці разом з козаками влаштовують суботники і прибирають сміття. А потім воно знову повертається. Але цю і більшість інших проблем, кажуть люди, давно повинна була вирішити місцева влада.
2,5 тысячи жителей имеют право на медпункт, значит, имеют право на аптеку, понимаете? Мы ничего особенного не просим.
А ще люди просять навести лад у єдиному місцевому парку, обрізати дерева, поставити лавочки та повернути туди символ селища – пам'ятник Шевченко. Його вандальним методом ще 3 роки тому забрали на незрозумілу реставрацію і досі не повернули. Зробити дороги і вуличне освітлення. Коли сонце заходить, селище занурюється у темне середньовіччя. Єдиний працюючий ліхтар освітлює будинок голови теркому. Ірина Мороз, Сергій Кочик, студія «Акцент-Медіа».
Село Діївку, за даними Дмитра Яворницького, заснував у 18 сторіччі Максим Дій, запорозький козацький старшина. Вже у 1886-му воно перетворилося на центр Діївської волості. У 20 столітті пережило важкі часи. 41-го року до нього із тяжкими боями увійшли німці. Схоже, що більше таке Діївці не загрожує, бо місцевими дорогами зараз фашистам не пройти.
Колись на цьому місці була дорога, а зараз лише сходи, які самі ж місцеві жителі і зробили. Постійні потоки води вимили спочатку асфальтове покриття, а потім і землю. Така доля чекає і багато інших вулиць Діївки.
Конечно, ну а как же, смотрите, вот эта дорога, вот там вот тоже две большие ямы, ямы выше человеческого роста. Это опять вымыло, это вымыла вода, потому что вода есть вода, вы понимаете, мы ее остановить никак не можем. Там было когда-то заделано, была дорога, машины ездили нормально, поднимались наверх и вниз, а сейчас ее нету, этой дороги.
Взимку вулицями Діївки неможливо пересуватися через снігові завали. Якщо місцеві якось пристосувалися до таких умов, то надзвичайні служби інколи можуть спізнитися з допомогою. Часом лікарям власноруч доводиться виштовхувати карету швидкої із заметів.
На прошлом дежурстве такое было, когда машина забуксовала, у водителя в машине есть вспомогательное орудие, это лопата. Приходится добираться пешком. Когда нужно брать больного в машину и госпитализировать, мы иногда пользуемся подручным транспортом, вплоть до саночек.
Весна у Діївці оголює одну з головних проблем – колектор на братів Трофімових. Потоки води несуть сміття униз вулицями селища. Потім усе це потрапляє у колектор, і Діївка перетворюється на озеро. Останнього разу природний катаклізм штучного походження трапився на початку весни 2010 року. Літо теж не залишає мешканців Діївки без головного болю. Не встигли люди впоратися з наслідками весняної повені, як на них проливається справжня тропічна злива. Відсутність дренажних систем і все той же забруднений колектор знову перетворює селище на український варіант Венеції. Осінь викриває у районі ще одну проблему – зсуви ґрунту. Одна з балок Діївки, яка раніше була красивим місцем відпочинку, нині звалище. Саме це сміття забруднює колектор і спричиняє повінь. Окрім того, в яр помалу сповзають оселі і навіть лінія електропередач.
Здесь раньше была балка, отдыхали люди в этой балке. Зелень, травка, ручеек тек. Так что тут очень хорошо было. Даже очень красиво было. А сейчас мусор, загадили этим мусором. Не только люди, а еще на той стороне вывозят машинами на Вильямса мусор. И нас беспокоит вот эта вышка, которая стоит, которая опускается в балку.
И вы же видите, мусор уже съезжает в балку, земля, так что все просадку дает. Вот смотрите, сейчас снег начнет таять. Этот мусор весь сносит вниз балки, и все в коллектор. Все в коллектор. Это пластмассовые бутылки, это полиэтиленовые пакеты, и не только, ну все отходы.
Проблем багато, а грошей мало. Діївка далеко від центру Дніпропетровська та від бюджетних потоків. Своїми коштами районна рада впоратися з усіма питаннями не може і залишається сподіватися на допомогу міста. У 2011-му на нові дренажні канави з міської скарбниці виділено 3 мільйони гривень.
Вот по улице Мукачева выделяется Сельсоветская улица, выделено 3 миллиона 830 тысяч. Это большой объем работы. Вот, это и земляная канава будет вдоль улицы Сельсоветовской сооружаться. Вот, и земляная канава от запруды в балке зеленая до проектируемой земляной канавы вдоль улицы Сельсоветовской будет выполняться. Водоотводный лоток по улице Сельсоветской будет выполняться. То есть очень большой, огромный кусок работы, на который, в общем-то, есть проект.
Якщо календар Майя обіцяє кінець усього світу один раз, то у Діївці міні-Армагеддон на кожній сторінці календаря звичайного. Зима вже заволоділа вулицями селища, і тепер тут із жахом чекають весну та з побоюванням літо. Тимур Хаджинов, Ірина Мороз, Дмитро Катков, студія "Акцент-Медіа".
Ось таке воно життя дніпропетровських окраїн. Більшість з цих селищ досі лише умовно можна назвати міськими мікрорайонами. Безумовно, гроші на розвиток околиць місто виділяє, але вони, ймовірно, потопають у багнюці, не добираються до цілі місцевими дорогами. Чи треба до безконечності розширяти межі мегаполіса, аби зберегти заповітний мільйон? І чи не перетвориться Дніпропетровськ на купу селищ без доріг, води, асфальту і інших ознак цивілізації? Ось так розставили акценти цього тижня наші журналісти. Телефонуйте нам 732 33 26, якщо вам є що розповісти світу. Побачимось за 7 днів.